Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прибув Ісус до одного міста в Самарії, яке назветься Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифу. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, було близько 6-ї години. Аж ось виходить жінка з Самарії води набрати, а Ісус каже до неї: дай мені напитися. Учні ж його пішли були до міста купити харчів, і каже до нього жінка Самарянка: ти юдей, і просиш пити у мене, жінки самарянки, бо юдеї не пристають із самарянами. А Ісус у відповідь сказав до неї: якби ти знала дар Божий, і хто той, хто тобі каже, дай напитися, ти попросила би у нього, і він би дав би тобі води живої. Мовить до нього жінка: і зачерпнути не маєш чим, пане, і криниця глибока, звідки отже у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Ісус у відповідь сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, знов захоче пити. Той же, хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги ніколи. Вода бо, що я дам йому, стане в нього джерелом води, яка тече у життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тої води, щоб я не мала більше спраги, не приходила сюди черпати. Він каже до неї: іди поклич свого чоловіка і вертайся сюди. Озвалася жінка і каже: нема в мене чоловіка. А Ісус відповів їй: добре ти сказала, нема в мене чоловіка, 5 бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала. А жінка до нього каже: бачу, пане, що ти пророк, і батьки ваші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. А Ісус каже до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння.
Але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і в правді, і таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і в правді поклонятися. А жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як Він прийде, все звістить нам. Каже Ісус: це я, що розмовляю із тобою. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою, однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. А він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного, чи не приніс йому хто їсти? Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і звершувати його діло. Хіба ви не кажете, що 4 місяці і жнива настануть? І я кажу вам, підведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже до жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи укупі. У цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, хтось інший буде, а хтось інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила, і він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, попросили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В той час прибув Ісус до Самарії біля криниці Якова і зустрічається там із самарянкою. І цей такий, вроді би, на перший погляд, простий діалог, але він є дуже значущий.
Ми як задумаємося найперше, з ким говорить Христос, про що Він говорить. Жінка, яка мала 5 чоловіків, це може бути різна причина. Може бути, ну, знаєте, що вона собі там перебирала, не годна себе була спинити, та й не підходить, а буду з другим жити, а потім з третім, потім з четвертим і так до п'ятого. А може бути зовсім друге. Часи ті були, то були досить жорстокі, були різні війни і так далі. І він міг бути військовим, міг загинути на війні, або просто померти і різний спосіб. Але діло в тому, що є ще інший такий аспект, на який треба звернути увагу. Яке ж було близько 6-ї години. 6-та година – це не по-нашому 6-та година досвіта зранку або 6-та година після обіду. Там трошки інакше вони вичисляють. Це була 6-та година після сходу сонця. Так? Це був практично обід. Це був практично обід, і жара була дуже велика, і в той час ніхто не йшов до криниці, бо тому що в обід, як правило, сиділи вдома. Жара дуже, і це не так, як у нас, та навіть у нас тут виходиш, як в обід, якщо добре притискає, дуже важко ходити по сонцю, так? А ми говоримо про Самарію, так, там особливо жарко. І там ніхто не йшов. І ця жінка вибирає цю пору, щоб прийти до води набрати, щоб нікого не було, щоб ні з ким не зустрітися. Бо тому що її постійно упрікали, що ти з одним живеш, потім з другим, потім з третім, з четвертим. І вона вибирає цей час іменно спеціально, щоб ні з ким не зустрітися. І тут приходить, і Христос сидить. І вона його якби не чіпає. Христос сам з нею починає розмову. І говорить їй, хто він такий є. Говорить їй про істинних поклонників. Відкривається цій жінці, яка ховається від людей, щоб не попасти часом десь комусь на очі, щоб її не обговорювали, щоб її не принижували. Христос вибирає цю людину і з нею спілкується. І в особливий спосіб хоче її донести про те, що навіть своїм учням не казав. Він говорить з нею про ті речі, які не обговорював навіть з тими, які були близькі до нього. Що він там у ній вибрав? Знаєте, як би не було, Він вибрав у ній відвагу. Я думаю, де та там відвага? Але знаєте, з одним чоловіком, з другим, з третім, з четвертим. Знаєш, воно чомусь взято було до основи, що Христос каже: приведи мені свого чоловіка, і потім я тобі розкажу далі. Христос її випробовує. Вона не збрехала. І це є важно, коли Господь Бог хоче до тебе звернутися з чимось, Він тебе випробовує. Як ти будеш з ним спілкуватися? Відкрито, правдиво, чи будеш трохи щось видумувати? Вона не крутила, вона не казала там, що та зараз приведу, або там ще там щось. Вона каже, нема в мене чоловіка. Бо з тим, з ким вона жила, був її не чоловік. Вони були не повінчені, не розписані, як там по-нашому, так? Не узаконили свої відносини. Може, на то були якісь причини, але тут не важно. Як кажуть, Євангеліє про цю тему змовчала. Але сам факт, що вона відповідає Ісусові по правді. Христос побачив у ній ту відвагу, що вона не боїться, ну, по крайній мірі, тими чоловіками перебирала, не боїться, так? Вміє рискнути, не бреше. І Господь Бог їй відкриває такі серйозні речі, ті, яка ховалася від людей, щоб утікти від осуду, та потім йде і по цілім місті і свідчить за нього. Хіба то не відвага? Та, яка скривалася від людей. А може, і вони її неправдиво осуджували. Але вона не хотіла класти свій розум, щоб їм то все пояснювати. І я тут більше схильний до цієї сторони, бо тому що коли вона почула від Ісуса оці слова, які її практично перемінили, її вже нічого не лякало, ні осуд, нічого. Вона пішла і свідчила всім. По цілих цих околицях пішла. І дуже багато людей навернулося. Бачите, як кого Господь вибирає. Ми часом думаємо, що Бог вибирає собі таких святих, які вміють побожно стояти, молитися, там ще щось. Я кажу, що ні. Бог навіть вибирає тих, які встидаються десь сказати слово, ті, які не можуть сказати, а ми собі думаємо, що Господь вибирає там великих проповідників, там таких, які так вміють говорити, там ще щось. На них у Бога інший план. Але ми говоримо про всіх людей. Не всі ж є проповідники.
І не всі можуть бути ними, але всі можуть бути чесними. Всі можуть бути відважними. І всі можуть бути такими, що слухають Слово Боже, так як ця самарянка. Він каже, я дам тобі води живої напитися, і ти ніколи більше не схочеш пити. І вона говорить, так, дай мені тої води. Знаєте, і от оця простота людська, Бог це показує, що я говорю вам про Царство Боже, а ви мені про земне. Я вам говорю про життя вічне, а ви мені про земне. Дорогі мої во Христі, ми такі самі. Ми часто так спрощуємо те відношення з Богом, що таке враження, що Бог мій сусід, живе на сусідній вулиці. Простий собі людина, такий, як я. Я йому молюся, він мене не чує, обідився. Я нагрішив, і все, і Бог мене вже не чує. Це так люди поступають. І ще й ненормальні. Нормальні ті, які прийняли Христа, вони дивляться на ближнього, як на самого себе. Дивляться на ближнього, в якому бачать образ і подобу Божу. А ми Богові приписуємо свої людські якості та ще й спорчені. І через це ми маємо проблеми. От самарянка, вона поговорила з Ісусом і каже, ти справді пророк. Вона, грішниця, пізнає в ньому посланця Божого. Вона, ту, яку називають, що немає розуму, а десь з тими чоловіками не одне сі розібрати і так далі. Вона мусила ж ховатися, бідна, від тих людей. Та, яка була засуджена суспільством, Бог їй відкривається, і вона сприймається. Часом тих, кого ми відкидаємо чи засуджуємо, задумайтеся, це ми засуджуємо, а може Бог їх вибрав? А вибрав для чогось. Божі плани дуже тяжко нам зрозуміти, бо ми мислимо знову ж таки по-людськи. Я ж не можу говорити про плани, які мають 150 чи 200 років. Та тому що я не дожию, і мені якийсь смисл такі плани складати, правильно? Господь Бог, коли планує, його плани з найменшим кроком – це 1000 років.
Бо для тебе, Господи, 1000 років як один день. І один день як 1000 років. І Бог цей план як складає 1000 років, то моя участь там в тому плані, ну, представте, та? Така маленька. І так кожен із нас. Але є дуже важливо, що ми є у тих планах, що ми співпрацюємо з Богом, що ми через свою діяльність, так як ця самарянка, які би ми грішні не були. Але ми кажемо, так, Господи, Ти пророк, так, Господи, Ти Месія, так, Господи, Ти Ісус Христос, Син Бога живого, що прийшов у цей світ. І ми віруємо в Тебе, Боже, і хочемо творити ті діла, щоб ріки води живої потекли із нас у життя вічне. І це наука Божа, яку Христос нам каже. Тому, коли ми говоримо сьогодні про цю неділю Самарянки, це п'ята неділя після Пасхи, це особливий спосіб і підтримка для тих, хто себе дуже осуджує, хто себе недооцінює. Та де, та що я там вартую перед Господом Богом? Не треба брати на себе ту відповідальність, якої вас не належить. Не треба себе ні вивищувати, ні принижувати, якщо ми говоримо про Бога. Бог знає, хто я. Бог знає, як мене оцінити. І його оцінка є правдива. І кого він вибирає, щоб реалізувати свій план, ніхто не знає. Але в одному я і переконаний. Ті люди, які сьогодні прийшли і сидять у храмі Божому, Бог вас вибрав. Він вас покликав, і ви прийшли. Ви вже є учасники Божого плану. Потім треба почути Слово Боже, зрозуміти, що Бог хоче від мене. І стати Його апостолами. Бо вся місія спасіння заключалась на тому, що Христос мав своїх учнів. Апостоли, які ходили біля Нього. Тому ви є маленькі апостоли Великої Церкви. Ви є ті, які прийшли на поклик Божий. Сьогоднішня неділя нам це підтверджує і засвідчує. Тому нехай кожен із вас прийде і нап'ється тої води живої. І істинні поклонники нехай поклоняться в дусі і в правді, каже Христос. І це є ви ті, що мене слухаєте і дивитеся навіть через інтернет.
Бо це про вас Господь Бог говорив. Питається самарянка, де поклонятися? В Єрусалимському храмі чи на горі, де поклонятися? Христос каже, прийдуть часи, що істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і у правді. Я собі думаю, Боже, та це дуже подібно на інтернет. Що ти не в церкві, ти не в храмі, ти не на святій землі, ти сидиш вдома і дивишся, і слухаєш. І Бог називає вас істинними поклонниками в дусі і в правді. Тому сьогоднішня неділенька нехай буде для кожного із вас благословенна, щоб ви йшли із церкви і знали, що Господь Бог вас покликав, і ви прийшли і вибрав вас, щоб ви стали учасниками Божого плану. І як самарянка, щоб ви свідчили суспільству, що Христос істинний Бог наш. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!